Вітаю учнів п'ятих класів, учнів старших класів, які з нами повторюють математику. Сьогоднішній урок, його тема – ділення з остачею. Якщо ми ділимо одне натуральне число на інше, інколи воно ділиться націло, ну, наприклад, 20 поділити на 5 буде 4. Але інколи ділення одного числа на інше націло неможливо. Зокрема, якщо ми 19 ділимо на 5, це приклад з нашого підручника, то ми отримаємо 3 і 4 в остачі. Ну, в підручнику наведений приклад з яблуком. В даному разі 19 яблук ми ділимо на 5 учнів. Кожний учень отримає 3 яблука і 4 яблука залишається. Це записується наступним чином. 19 поділити на 5 дорівнює 3, в дужочках остача 4. Остача, яку ми отримаємо під час ділення, завжди менше від дільника. Хочу сказати, що ці правила вам знайомі з початкових класів. І ми розглянемо деякі цікаві приклади. Отже, виконай ділення з остачею. Перше ось таке ділення. Я перепишу цей номер. І, в принципі, ну давайте я тут залишу місце для відповіді, а внизу буду ділити. Отже, я беру і ділю. Дуже класний початок. 23 на 23 по одному написав шикарно. 0 можу писати, можу не писати. Одиницю зношу. І коли я одиницю зношу, в мене одиниця на 23 не ділиться, тому я маю написати сюди 0. Потім я зношу шістку, і 16 також на 23 не ділиться. Я знову-таки маю написати 0. Після цього ділення закінчується, в мене цифр немає. Тому 16 – це наша остача. Отже, якщо ми 2316 поділимо на 23, це буде 100 і остача 16. Хочу зауважити і звернути увагу на ці дуже важливі два нулі. Якби я написав 1, а остача 16, перевірка б нам показала, що я не правий. Як виконується перевірка, я вам трішечки пізніше нагадаю. 13123 поділити на 127. Значить, в мене теж досить легкий початок. Коли я 131 хочу поділити на 20, то 27 це по одному. 127 віднімаю, тут у нас четвірка. Я зношу двійку, давайте я вже зелений візьму, щоб було різнокольорове. І 42 в мене не ділиться на 127, треба писати 0. Потім я зношу трійку.
Все нормально, все ділиться, беру по 3, 3 на 7 – 21, 2 запам'ятаю, 2 на 3 – 6 і 2 – 8, і тут буде відповідно 3. Знаходимо остачу, бачимо, що остача 42. Отже, це 103 і остача 42. Звертаю увагу на те, що ми обов'язково повинні не забути про цей нуль. Якщо ми про нього забудемо, то та перевірка, якою вас вчили у початкових класах, і яку я теж нагадаю трішечки пізніше, ну, вам перевірка покаже, що ви не праві. А ми розглянемо таку практичну задачу наступну. Ракетка для настольного теніса коштує 83 гривні. Скільки ракеток можна купити, маючи 381 гривню, скільки грошей ще залишиться? Ну, для того, щоб це дізнатися, треба просто 381 поділити на 83. Якщо ми почнемо, ну, мабуть, трішки нижче я почну ділити, 381 буде ділити на 83, то треба брати, як ми розуміємо, по 4. 4 на 3 – 12, 1 запам'ятав, 33 віднімаю. Хочу нагадати, що на кожному етапі наша остача менша за дільник. Тобто в даному разі за 83. Я отримаю 49 остачу. Тому, якщо цю дію записувати математично, то це 4 і остача 49. А якщо нам треба це інтерпретувати як відповідь до нашої задачі, скільки ракеток можна купити? 4 ракетки. Скільки грошей ще залишиться? 49 гривень. 49 гривень ще залишиться. Тому, ну, можливо, деякі вчителі вас будуть просити ще це до відповіді писати. Можливо. Можливо. А ми йдемо далі. Заповни таку таблицю. В цій таблиці перший рядочок ми легко заповнимо. Чому? Тому що ділене, дільник, неповна частка і остача. Ну, давайте поділимо. У нас тут є місце. Значить, буде по одному 20, 11 і після цього по 5, 100 і 14 остача. Значить, 15 буде в нас неповна частка, я зразу візьму червоний, 15 неповна частка і 4 буде остача. І, перепрошую, 14 буде остача. До цієї таблиці ми повернемося ще трішечки пізніше. Давайте повернемося до того прикладу, з якого ми починали урок. Якщо 19 поділити на 5, то буде неповна частка 3 і остача 4.
Тобто у числі 19 міститься 3 рази по 5 та ще 4. Це можна записати за допомогою рівності. 19 дорівнює 5 помножити на 3 і додати 4. Щоб знайти невідоме ділене, у ділення з остачею треба помножити неповну частку на дільник і до отриманого добутка додати частку. У буквенному вигляді це записано: А дорівнює B помножити на Q і додати R, де А ділене, B дільник, Q неповна частка, R остача. Хочу сказати, що остача R менша за дільник B. Хочу також вам нагадати, що у деяких підручниках початкових класів ця формула також є. І я її переніс сюди, і ми з вами продовжимо нашу третю вправу. Ми її продовжуємо. Отже, у нас у другому рядочку невідоме ділене. Невідоме ділене, тобто число А. Щоб знайти число А, другий рядочок, ми повинні B помножити на Q і додати R. Тобто ми повинні 21 помножити на 12 і додати 7. Якщо ми акуратно порахуємо, це буде 259. Отже, сюди я напишу 259 зразу. Ну, цікавіший у нас третій випадок. Значить, ділена. Ну, давайте ще раз формулу випишу. Значить, у нас ділене 241. Дільник B ми не знаємо, але знаємо Q неповну частку 14 і знаємо остачу 3. Такі рівняння, в принципі, ви розв'язували у початкових класах. Це по-перше. По-друге, ми такі рівняння будемо повторювати буквально дуже-дуже скоро. Хочу сказати, що в цьому рівнянні оце в нас невідомий доданок, це відомий доданок, а це сума. Щоб знайти невідомий доданок b помножити на 14, треба від суми відняти відомий доданок. Тоді b помножити на 14 – це 238. А тепер вже b невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий. Ну і я вже сюди перейду, вже в мене аркуш закінчується. І тоді ми знайдемо, що b дорівнює 17. Таким чином, от сюди, давайте ми червоним домовилися, сюди вписую 17. А ми перейдемо на вправу четверту. Вирази ділені через неповну частку, дільник і остачу у вигляді рівності, яку ми з вами вже згадали, використовуючи дану рівність і для прикладу 308 поділити на 23. Якщо ми 308 поділимо на 23, беремо по одному, Тут у нас буде 7, і 78 ділимо на 23, беремо по 3,69. Таким чином ми отримаємо остачу 9. Нас просять давайте ми напишемо 308 поділити на 23 це 13 і остача 9. І такий запис нам допоможе виразити число 308. 308 це 23 на 13 і додати 9. Таким чином ми тепер можемо пригадати, що таким чином ми можемо перевіряти, чи правильно виконане ділення з остачею. І коли у першому завданні ми б замість неповної частки 100 <laughs> написали неповну частку 1, то, звичайно, нам би ця перевірка показала, що, шановні, ви щось не те робите. Друге. 7372 поділити на 49. Ми виконуємо ділення, беремо по одному, 73 на 49 беремо по одному. Віднімаємо, буде 24, зносимо сімку і беремо по 5. Коли ми беремо по 5, буде 245. Тут у нас двійка, і ми зносимо цю двійку. І от тепер треба бути дуже уважним. Ми вже двійку знесли, а на 49 воно не поділилося. Тому я маю у неповну частку написати 0, а 22 ще й сприймати як остачу. І коли я напишу, ну давайте я напишу, як ми домовлялися. Значить, це в нас 150 і остача 22. І коли я напишу цю рівність, давайте я її напишу, і захочу виконати дії у правій частині отут, то мені ці дії дійсно дадуть у результаті 7372. Тобто, якби я цього нуля не написав, ну забув би, і виконав би дії, то я число 7372 безумовно не отримав. Таким чином, ця формула, ну давайте я її дуже так виділю ще раз, вона нам допомагає дуже в багатьох ситуаціях. І ще в нас такі ситуації будуть, коли вона нам буде допомагати. Наша п'ята сьогоднішня вправа, при якому найменшому натуральному значенні х значення виразу 36 плюс х при діленні на 5 дає остачу 4. Ну, для початку непогано б зрозуміти, що саме число 36 при діленні на 5 це 7 і остача 1. А нам треба найменше число, щоб остача 1 перетворилася в остачу 4. Зрозуміла річ, що таким найменшим числом є число 3. Можна виконати перевірку. 36 плюс 3 – це 39. Якщо ми 39 поділимо на 5, то це буде дійсно остача 4. Таким чином, завдання ми виконали.
У нас найменше число ненатуральне – це 3. І хочу зауважити, що таких чисел х є нескінченно багато. Є таких чисел х, що значення виразу 36 плюс х при діленні на 5 буде давати остачу 4. Але нас питали найменше, найменшим є 3. Задачу ми розв'язали. Олесь поділив, шоста задача, Олесь поділив 155 на деяке число менше за 30 і отримав в остачі 12. На яке число ділив Олесь? Це серйозна задача. Давайте згадаємо нашу формулу А дорівнює B на Q плюс R. Ну, можна рівність називати, в початкових класах інколи теж використовують слово формула, ми його будемо використовувати трішки далі. Для когось ми згадаємо цей термін формула, а хтось з ним познайомитися вперше. Що в нас є? Олесь поділив 155, значить А дорівнює 155. На деяке число. Деяке число, яке ми будемо шукати, на яке він ділив, це B. Отримав неповну частку Q і отримав остачу R. Остача R у нас 12. Давайте спробуємо зрозуміти, що ми знаємо про число B. По-перше, про число B ми знаємо пряму інформацію, воно менше за 30. Значить, B менше за 30. Це ми знаємо. Але в нас ще одна є інформація, яку ми зобов'язані використати. Те, що частка дорівнює 12. А ми з вами знаємо, що дільник, він більше за остача дорівнює 12. Ми знаємо, що дільник більше за остачу, остача, відповідно, менше за дільник. Тобто ми отримаємо ще одну інформацію, те, що b більше за 12. Таким чином, про число b ми можемо сказати, що в нас b менше 30, але більше 12. Є підозра, що це нам у відповідь, скажімо так, буде потрібно. Давайте візьмемо нашу рівність і в нашу рівність підставимо те, що ми знаємо. Що ми знаємо? Ми знаємо, що А 155, B на Q ми не знаємо ні B, ні Q, але знаємо, що остача 12. Знову таки використовуємо правило, щоб знайти невідомий доданок BQ, треба від суми відняти відомий доданок. Значить, наша BQ це 143. І на цьому я зупинюся. Оскільки B натуральне число, Q натуральне число, вони між собою множаться і дають 143. Таким чином, наші значення B і Q повинні бути такі, що 143 на них ділиться націло. Значить, 143 ділиться на На що ж воно ділиться? Давайте розбиратися. Ділиться націло. Давайте розбиратися. Ну, через деякий час ми навчимося таку задачу розв'язувати досить якісно, досить швидко. А поки що, ну, способом перебору можна підібрати, що 143 ділиться на 1 націло, на 11, на 13 і на 143. Ось наші претенденти на число b. Наші претенденти на число b. Але ж про число b ми знаємо, що воно більше 12 і менше 30, тому серед наших претендентів залишається одне число 13. Отже, на яке число ділив Олесь? Відповідь на 13. Олесь ділив на 13. Як завжди, наш урок закінчується домашнім завданням. Ось його перша частина, ось його друга частина. Якщо вам урок був корисний, шановні учні, ну, можливо, вчителі, які показують своїм учням, давайте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!